Псалом 22, 23. Коли піду навіть долиною смертної тіні, не злякаю зла, бо ти зі мною. Дитячий сміх урвався, застигли краплі крові, волоссям вітер грався в недосказаннім слові. І мати не заплаче, не пригорне дитини, не зарида в розпачу вже більше день по днині. Сміялась смерть, раділа в своїм кривавім танцю, косила душі, тіла у ріках із багрянцю. Ворожа куля мітко прониже серця стукіт. Вона прийде нізвідки і проведе в нікуди. Кружляє ворон в небі, ракети не в заваді. Господь, шепчу до тебе, в твоїй небесній владі спинити зло безглуздя, всю сарану знешкодить, що сіє горе всюди, а зло лиш зло породить. Ти огорни любов'ю Вкраїну, світ безкраїй, все зло зруйнує слово, спини війну, благаю, відкрилось небо синню, сирена вмить притихла, в тій сині погляд пильний, небесна рать і сила.